У культурному центрі міської бібліотеки Горішніх Плавнів відбувся майстер-клас зі створення нішевого аромату із назвою «Essence: твоя унікальність у краплі». Це було творче зібрання для тих, хто прагнув виразити себе через парфумерне мистецтво та віднайти неповторність у кожній ноті. Як учасниці створювали власні аромати, дізнайтеся далі.
У культурному центрі міської бібліотеки відбувся майстер-клас «Essence: твоя унікальність у краплі», до якого долучилися жінки та дівчата, налаштовані на пізнання себе через аромат. Організаторка події Ольга Бараненко розпочала зустріч із відкритого діалогу з учасницями, познайомивши їх із метафоричними картами та основами парфумерної композиції, базовими, серцевими і верхніми нотами. Розкриваючи таємниці ароматної піраміди, учасниці мали змогу заглибитися у власні відчуття, інтуїцію й емоції, щоб віднайти свій аромат. Процес створення нішевого парфуму став не просто творчим експериментом, а шляхом до самовираження та прийняття себе. Ідея заходу – створити аромат, що розповідає про свою власницю, ставши відображенням її внутрішнього стану й особистої гармонії. Як зазначила Ольга Бараненко, саме прагнення допомогти людям краще відчути себе через аромат і надихнуло її на проведення цього майстер-класу.
Сьогодні ми створюємо саме парфуми. Чому парфуми? Тому що ідея полягає в тому, що кожна жінка, вона як квітка. І обираючи свій власний парфум, ми завжди звертаємо на якісь ноти. І моя ідея полягає в тому, щоб кожна жінка змогла створити свій унікальний нішевий ресурсний парфум. Я зрозуміла те, що створення нішевого парфуму, він відрізняється від мас-маркету. Коли кожна людина може створити щось своє власне, цей аромат буде відповідати її спогадам, це може відповідати за її ресурсність, це може відповідати за її енергію. Тобто, чому ресурсний нішевий парфум? Це саме тому, що любов до себе починається з таких різних дотиків. І парфум – це дійсно дотик до кожної жінки.
Наймолодша учасниця майстер-класу Аріна розповіла про незабутні емоції, що подарувала їй ця зустріч.
Я прийшла до нього гарно провести час з моєю мамою. Тут було дуже цікаво, ми дізналися, як готувати парфюми. Це було дуже весело та пізнаваюче, мені сподобалося.
Чуттєвим і глибоким став майстер-клас із виготовлення парфумів для пані Євгенії. Вона мала змогу зануритися у світ ароматів, де кожна нота відкриває нову грань себе.
Коли Ольга запропонувала відвідати її майстер-клас з приготування саме парфумів, я не відмовилась. Це дійсно гарний досвід, відкрити свої нові враження до цього світу, до світу парфюмерії, до Безмежної кількості ароматів. У буденному житті ми не звертаємо на це увагу. А тут, у Дакорі, разом з таким гарним майстром, з Ольгою, можна дійсно почути і побачити себе зсередини.
Ця зустріч стала простором для натхнення, нових відкриттів і щирих емоцій. Кожна учасниця отримала власний аромат, створений нею із любов'ю та приємним відчуттям.